Мене звати Марія. Мене болів суглоб лівий. Ходила на, робили мені знімок, там був випот і запальний процес. І, ну, випот, рідина була. Ну, прийшла сюди до отця Олега і дякувати Господу Богу Ісусу Христу, Він мене зцілив. Після цих молитов я зовсім не відчуваю болей.
Ісусу Христу. Мене звати Оксана. У мене на роботі, я так як маляром працюю, то в мене робота з фарбами. І цього разу дуже була алергія на, на фарбу. Дуже сильно мені підпухло і лице, і дуже така була свербіж сильна. Дуже сильний зуд, почервоніння. І я прийшла сюди до отця Олега, ну і, і отець Олег, я два рази прийшла, що вони помолилися, і дякувати Богу, і отцю Олегові воно зійшло. Дуже дякую Богу, отцю Олегу і вам усім за те, що молилися.
Слава Ісусу Христу! Мене дуже боліла голова, ледве піднялася з ліжка. Приїхала до отця Олега на кінець розважань і годину тут побула. І не знаю, як і головні болі зникли. Дякую Богу, дякую отцю Олегу за молитви. Слава Ісусу Христу!
Діденко Юлія з Рожнятова. Лежу в лікарні онкологічній. Приходила на молитву до отця Олега. У мене було багато хвороб, шкірного серця, тиск, цукор і тяжка операція. Дякуючи Господу і молитвам отця нашого Олега, я перебула успішну операцію, зараз вже знаходжусь на лікуванні, скоро буду виписана і поїду додому. Дуже дякую всім Господу, маму Ісусу Христу, і Отцю Небесному, всім дякую силам.